Вітанечко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас оборона на турнір. Турнір у нас буде чотирьохзірковий, потужне посилення, без синіх. Коротше, що вам тут сказати? Турнір. Турнір, я навіть слів не підберу. Турнір імені Шерхая в атаці. Будуть брати його. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, з ким у мене завжди були проблеми на такому турнірі. Це з Капріотом, та як майже і на всіх турнірах. Навіть виключаючи синіх, якщо поставити, можна, типу, клика там на центр. Але я б не ставив, тому що клик, він нічого по суті не робить. Він хілить. Він хілить навіть не в овер, но бафає він атаку. Ну і що? Ну, ресається він, да, може бути неприємно, але не факт, що він буде багато разів ресатись. І це дає змогу заряджатися, ну, скидати каміння в центр. Ну, це як на мене. От я розсуждаю, як би я ходив. Далі Фіранта, наприклад, також по сенсу, що немає синіх, давайте поставимо червоних. Я пробував, з цього нічого хорошого не виходить. Ну, Гермека, він ще атакуючий. Якщо він у вас 80-й, то можна подумати. Так, що це? Що тут ще? Дивіться, ну як завжди я кажу, що тут розбирати в цих четвірках? Кедмани диспелять. Да, нехай з мультів не диспелять, але скляний ще й атаку ріже, а це турнір на посиленнях. І коли тобі все знімають і атаку ріжуть, або хоча б там половину знімають, атаку ріжуть, це дуже сильно відчувається. Поєдинки тут будуть, якщо ти акулу зарядив, в тебе каміння полетіло, там буде шалений урон. Падать будуть всі.
Тому ось так грубо, грубо підбиваючи цей підсумок, Капріота я буду залишати. А, і ще альфа-таланти дуже важливі на цьому турнірі. Ну, вони взагалі скрізь важливі, але один із їхніх плюсів на цьому турнірі: кожний альфа-талант дає баф. А цей баф відразу автоматично додає силу персонажу. Тому що це турнірне посилення. Ну, це, я думаю, і так зрозуміло. Капріота я буду пихати. Вона в мене найсильніша. Біля неї, напевно, поставлю якогось мультика. От клика на плече. Ну, це я поставлю. Можете кедманів поставити, якщо у вас є. Можете по кутках, можете на плече. От якби в мене були костюми, я поставив би по-любому на цей турнір два кедмана. Одного скло, одного мульта. Просто тому, що в мене їх немає, то я їх і не ставлю. Люська, да, вона не дуже сильно б'є, але вона дуже добре себе показує, по моїм відчуттям. Я ще раз наголошу, що це суто моя думка. Так як я думаю, так як я відчуваю, так як я це бачу. Мені завжди приносила проблем Люська на плечі у Капріота. Вона, як щось десь не підріже, ой, то бабахне. Ну, з оборони вона б'є набагато сильніше, плюс буде в неї якесь посилення, вона буде бити ще сильніше. Меліндор ще може щось знімати, але ось в такому екземплярі, але будуть ходити мультами, може і не зняти. Ну, Кедман краще, в принципі, і хіл потрібен. Ну, був би Кедман, я поставив би Кедмана на клика місце, наприклад. Пробивного. Ні, чи мультяшного. Ну, коротше, тут я б думав би. Але Кедмана, а клика поставив би замість Люськи. І тут ще б одного от сюди Кедмана впихнув би.
Я думаю, ще лисичку поставити. Все-таки вона заважає хілитись. Я не знаю, наскільки це мені допоможе. Але нехай хоча б хіл їм підрізається. Оцей ось до пасивної здібності 50% це все-таки суттєво. Не забуваємо ще, що мультик Капріот, якщо накладає контру на фіолетових, вона не знімається. Саме коли мультик. Можна поставити якогось ось так от, типу Шерхая Річарда. Можна поставити ще Сабіну, мені подобається, якщо у вас є мультяшна. Ну, вона не дуже така, щоб. Але якщо вона у вас є ломана, вона і знімає, і забороняє. А, це чекайте, чи це не ця. Так, ця убирає. І ще й захист дає. А якась із них ще була забороняла щось десь. Щось десь була забороняла. А, це ця. Ну, все одно краще мульт. Якщо у вас є вкачано, можливо, десь зловили. В принципі, непогано. Я все ж таки не знаю. Я Шерхая скільки разів ставив. Ну, не сказати, щоб мене оборона й тримала. Вона в мене ні в якому випадку не тримає на чотирьохзіркових. Тому я поставлю якось ось так. Можливо, я щось ще позмінюю. Це не гарантія. Але саму мою думку ви почули. Я навіть не знаю, можливо, ще одну Люську. Ну, чисто заради того, що вони в мене <laughs> найсильніші. Але в мене диспейла нема взагалі ніякого. Чи буде то заважати мені? Та, звісно, буде.
Ех, добре, там я ще буду думати. Давайте глянемо ще ось такий варіант. Та йди нафіг отсюда. Угу. Що в нас тут з персонажів є, та що в мене не вкачане? Тібуртус є, можливо, у вас. Але ні, нафіга він. Ну, Рігарда під Капріота можна поставити, він хілить непогано. Зверніть увагу на лисицю десь в куточок. Чисто заради хілу, якщо хочете. Я ж кажу, я кажу, а вибір стоїть за вами. Якщо будете ставити акулу, то ставте тільки в такому варіанті. Цей погірше трішки буде. Капріот і, ну, Сабінка. Якщо у вас немає якогось вибору диспелу, але є Сабіна, то чому б ні? Можна також поставити з жовтих. О, добре, що я сюди зайшов. Ще в нас є отакий ось дядько. Ну, бачив я його на центрі. Ну, його трішки легше вбивати, тому що ти завжди можеш взяти Капріота Шархая там. Але якщо він заряджається, накладає баф і тебе починають бити, там з рук таке летить, що ти, ну, можеш цього не пережити. Якщо там нема Капріота мульта, можете спробувати. Такі їх тут, бачите, багато варіантів у мене не повкачувані. Можете розглянути варіант цього царя Бібізян. Ось чесно, мені подобається. У мене просто навіть емки йому не роздані. Ну і качати охоти немає. Далі жовтих тут більше нікого немає такого, щоб на цей турнір. Синіх у нас немає, сині пропускаємо. Ось бачите, два місця під Кедмана немає. Кедманів ставимо по-любому, якщо є. Малиш Джонс, Кітла. Меліндор як диспейлер, якщо, можливо, кедменів немає.
Так, тут кашреки, ТТ, тут немає взагалі толкових. Мілька не знаю, мені була заважала на безхиловому турнірі минулого разу. Але то таке, підуть з скляними костюмами, Мілька сама собі відображення зловить. Ну і зелених я тут не бачу, щоб можна було когось поставити. Червоні, ну відразу говорю, Ферант не стоїть. Далі на посилення. Закликаю, закликаю, я говорив. Ну, за Гермека. Гермек ще, якщо хочете, то можливо, але це по бажанню. Бо він все-таки як не як б'є. Ну і все по суті, із червоних немає. Ось такі якісь мої думки мені завжди давалися дуже тяжко. Чотирьохзіркові ці оборони, кажеться, карт мало. Але все хочеться взяти, воно нічого не влазить, або не вистачає, от як у мене кедманів. Тому я, в принципі, ставлю що-небудь і молюся богам рандому, щоб воно хоч трошки потримало. Якийсь ось такий приблизний варіант я поставлю. Де й будь-що буде. Бажаю я вам удачі в цьому турнірі. Не забувайте, що акула тут топчик. Можна брати акулу, якихось хілов, диспелів і на хілу камінням чудово виїжджати. Чим більше хілу, захилюєш себе і просто каміння скидаєш, розганяєш акулу, і на цьому бій закінчено. Майже так завжди і буде. Не дуже такий, сказати, цікавий і щоб багато, блін, впечатлення, коротше, приносив тобі цей турнір. Добренько, дякую всім за увагу, а то я щось там з пустого порожня переливаю вже і так. Все, удачки вам на турнірі.